Усім доброго і мирного часу. Тут мені прийшла думка, а що якщо самому зробити якийсь такий стельовий чи потолочний світильник? Ну, бо як показала практика, ось такого варіанту самий надійний. Ось там зараз лампочка сотка світить і хоч би що, міняю будь-яку світодіодну, філаментну ставлю і працює без проблем. І як мені саме зручно, щоб оце все на стіл воно освічувало. І ось таким принципом зробити. Бо ось таке чудо китайське, тут патрон вже он поміняв. До речі, про патрон. Ось цей рідний, той, що був. Вже там ті дротики пересихали, повідломувались. І другого туди закрутити неможливо, бо отвори наскрізь. Ось отвори всі наскрізь. Ну, прийшлось поміняти патрон. Ось ще друге таке китайське нещастя, ті лампочки он торчать, <laughs> не знаю, як вони так розраховували. Патрони там взагалі пластмасові, там нічого щось потужнішого не вкрутиш. І час від часу контакти пропадають. Он, якщо включити, то буває, що миготить. І час від часу ті контакти підгинаю, щоб світило нормально. І ось цей виявився самим практичним і самим надійним. Будь-які лампочки витримує, нічого там не гріється, не димить. Це я зробив з настільної лампи, просто зняв сам цей абажур, там дроти провів і все нормально. І оскільки саморобний виявився найнадійнішим, думаю, як би це зробити його повністю саморобним. Ну, не в кожного, наприклад, є такий абажур, така лампа настільна, і переробляти неохота. А ось щось би купити, і цікаво, скільки винесе взагалі цей світильник. І, ну, для початку треба якийсь абажур, щоб він був красивий, практичний і ефективний бажано. Ну, ось я купив таку миску з нержавійки. Ось тако виглядає досить так пристойно і буде працювати як рефлектор. Ціна її вийшла он 189 гривень. Є і дешевші, ширші, ну, різні. Ну, цей мені видався такий самий красивий. Ну і до миски треба ж патрон. Взяв два патрони, звичайні на Е27. Там один буде, а два взяв тільки ради ось цього кріплення, щоб можна було закріпити якось надійно. Патрони купував по 20 гривень. Без кріплення трохи дешевші, а з кріпленнями по 20. Ну, 40 гривень за два патрони. Оце для початку треба прикріпити якось патрон. А щоб його прикріпити, треба просверлити отвори. Ось 4 штуки просверлив. Це 2 для дротів і 2 для самого кріплення. І таким чином я зможу з-під низу прикріпити цей патрон.
Нержавійка досить така пружна, важко сверлиться. І магніт не липне, значить все-таки нержавійка. Експериментував з різними лампочками, і найкращою виявилася ось філаментна. Через те, що тут оці самі ті філаменти, самі ці світлодіодні стрічки, вони довгі і відбиваються від усіх стінок цієї миски. І виходить класний ефект, такий рефлект. Ну, зараз покажу. Так, є ось миска, ось включена лампочка ця філаментна. І ось так вона сама по собі не дуже яскраво світить. Над мискою вже наче краще. А коли опускаємо отуда всередину, получається як прожектор. Он як дубасить, саме ефективно. Ну, оскільки ці самі елементи, що світяться, видають світло довгенькі, то зі всіх сторін оце відбувається світло. Ну, оце самий класний варіант. Ну, бо так як у світодіодних, в них направлене світло, ось тако світодіоди стоять. І якщо ми опустимо той рефлектор, то толку від нього буде мало. Он, видно, закриває весь цоколь, все буде біле. Ну, тобто світло відбиватися не буде. Результату від цього рефлектора мало. Лампочка розжарювання краща, але знову вона не економна, прожорлива дуже. Ну і знову ж в лампочці розжарювання спіраль тако горизонтально висить, а ось ці вертикально, тому набагато краще буде відбиватися від цих стінок. Ну і крім цього, філамента сама по собі економніша, ніж світодіодна, і менше гріється. Ну, одні плюси. Ціна філаментної майже та сама, що і світодіодної, там плюс 5 гривень раптом. Ну, якщо по потужності однакові, наприклад, 7 ватна та і та, то в одну ціну, якщо там вже 10 ватна, то на 5 або на 10 гривень буде дорожча філаментна. Ну, це не суттєво. Насверлив ще ось отворів, щоб лампочка дихала. А то стіни у нас дихають, а лампочка що не повинна. Ну, для охолодження. Дійсно, твердюча ця нержавійка, он, видно, навіть сверло з'їхало, бо сверла тупі як дупа. Ну, як зміг, навіть якась симетрія трошки є. Так, з другої сторони якось отак. Ну, більш-менш нормально, може бути. Розкажу, навіщо я брав два патрони з оцим металевим кріпленням. Я з них ось таким чином вигнув ось такі дужки. Ну, видно, той саме кріплення, просто за допомогою пласкогубців. Гнеться воно порівняно нормально, хоча метал сам такий доволі товстий. Ці дужки я закріплю на сам патрон і на ту миску, ось таким чином до патрона, і так, щоб осередні отвори співпали, щоб сюди можна було протягнути кабель.
Ну що, закріпив я це кріплення, як і планував. Не тільки кріплення, а і кабель, і патрон. Ну і подивимося, як вийшло, щоб це було просто, надійно і без лишніх якихось деталей. Ну, ось бачимо, одна дужка, цю що вигнув, ось друга. Пропханий через них сам кабель, щоб кабель не витягувався, не виривався, фіксує сам вузол. Вузол, я переконався, це досить надійне з'єднання. Ще якось у армії думав, що ті кабеля всі на вузлах тримаються. А коли хотів вирвати, пам'ятаю, з якогось пристрою, сильно був здивований, наскільки було сильне це кріплення, наскільки фіксація. Чим сильніше я тягнув за той кабель, тим сильніше затягувався той вузол. Ну, тобто я не зміг вирвати навіть тонкий кабель. Так що це надійне з'єднання. Так, роздивимося ще. Ось тут видно, самі провідки вниз пішли до патрона. Ну, ясно, вся вага, хоча тут ваги сильної і немає, тримається на цьому вузлику. Так ось висить. Він досить легенький, ну, зараз можу зважити. Так, подивимося, що всередині. Ну, що всередині? Патрон, вентиляція. Все просто, здається, ну, куди вже простіше. Оці болти з гайками також рідні, що йшли із патронами. Тобто нічого я не докупляв, все, що як було в комплектації з тих дужок з патронів і ті ж болтики з гайкою. Положив на вагу цей світильник, ось тако він лежить. Ну, все крім кабеля. І важить он 308 грам. Ну, він взагалі легесенький такий, що ну капець, це ще, таких можна на цей кабель ще штук 10 повісити. Досить легенький. І те, що він такий легенький, це також плюс, це його підвісити десь буде дуже просто і дуже легко. На якийсь цвяшок, шурупчик, не треба якесь дуже надійне кріплення придумати. Ну, як в мене ось там висить, таким самим чином можна і тут зробити. Ну, тобто підвісити його, ну, це взагалі буде просто. Недоліком його буде хіба що десь на дворі вішати, де вітер, то буде сильно його хитати. Ну, він на це не розрахований і я на це не розраховував. Так що як є отвори, вода може затікати, якщо дощ буде. Ну, це квартирний для закритих приміщень такий світильник. Для столу чи над столом я планував і розраховував. По суті, світильник вже готовий. Тільки вкручуємо лампочку, підключаємо сам кабель там до вимикача чи в розетку, і він працює.
Тобто вже готовий до експлуатації. Кріплення надійне, кабель зафіксований надійно, все просто, ясно, доступно. Єдине, що мені не подобається, це сам вигляд якийсь він такий некрасивий і не дуже естетичний. Є ось у мене такі неробочі лампочки, вірніше вже запчастини від тих лампочок світодіодні. Ну, ось такий великий, такий от трошки менший і ще менша. Ну, по розміру. Тут світодіоди ще робочі, і що я планую цим корпусом, він такий алюмінієвий, гарний, добротний, і закрити ним ось ту всю байду, щоб воно було якось красивіше, гарно виглядало. Ну і з такого схожого цоколя, ось показую, вже тут є місце, трохи напильником розпиляв, ну алюміній легенько пиляється, щоб якраз влізли у ці дужки. І тепер можна ставити і це все накривати. Ну, ось так. Раз. І опустили. Ну, от, все гарно, красиво виглядає. Вже достойний вигляд. Можна було б і не паритися з тим алюмінієм, а взяти навіть саму ось оцю частину, цей цоколь, і також накрити. Воно якраз так заходить, що можна було б закрити також. Ну, але алюміній красивіше тут ці ребра дивляться, і все-таки якийсь радіатор. Раптом я захочу там якусь 500 ватну лампочку крутити, то тут нічого не буде, а тут може все-таки почати плаватись. Тут я ще подумав, що неповноцінний якийсь той світильник, якщо немає ось тої чаші, що закриває саме кріплення на стелі, щоб це було вже повноцінний світильник, щоб якось акуратно дивилося. Ну і ось знову взяв цоколь такий на 20, з 20 ватної лампочки, ось там пише 20 Вт. І що я зробив? Ну, просверлив отвір під такий маленький шурупчик. Ну, ось, наприклад, з самого кабелю зробив якийсь вузол, петлю, щоб можна було підвісити на якийсь гачок. І щоб оце все неподобство якось сховати, ми опускаємо. Ось ховається все в чаші і закручуємо цей гвинтик, який впирається якраз в сам кабель. І сам по собі не опуститься, буде зафіксований. Ну, якщо подивитися всередину самого цього цоколя, там нічого складного немає. Ось приближу, щоб було видно, все залив, не все залив, а половину залив термоклеєм, щоб була якась площина. І сам кабель ось лягав на цей термоклей, на цю площадку. Ну, ось так видно, шурупчик вперся в кабель і вже сам патрон нікуди не сунеться.
Все гарненько тримається, акуратно. <clears throat> Шуруп сам затупив, щоб він не був гострий. І тепер вже нікуди не дінеться цей патрон і кабель не здвигається. Вже він зафіксований надійно. Ну, оскільки він сам по собі легенький, він не опуститься, буде триматися щільно до стелі. Ну, думаю, зрозуміло, якщо хочемо світильник опустити десь нижче, щоб над столом висів, ми просто розтягуємо, опускається він нижче. Якщо десь вище до стелі, щоб вище висів, краще освічував, опускаємо, робимо короткий ось дріт. Ну, якось отак. Досить гарний світильничок получився. Ні, ну, козирний світильник получився. Ось такий, сам по собі красивий, нержавійка, дизайн, авторська робота, кінець кінців, ну йо-майо. Та ось такий. А скільки він мені обійшовся? От яка його ціна? Ось порахуємо. 189, ну 190 гривень сама миска з нержавійки, два патрони 40 і, ну, і все. Ну, ще може кабель 10 гривень. Це все. Лампочки, ну, запчастини з лампочок, я за них не платив. Ну, і це чисто для дизайну. Навіть без цих цоколів він буде працювати. Ну, з ціною розібралися. 230 гривень, мені здається, ну, дешевше. Це тільки лампочка Ілліча, просто патрон і просто лампочка, це дешевше. Але ефективність від того світла зовсім буде мало. І далі, так, ну ціна 230, дешево, дешево. Плюс нержавійка. Те, що ось вона така ще матова, витирати її буде взагалі просто, якщо порохами припало, що повитирали і вона чистенька виглядає. Тобто в обслуговуванні просто. Далі беремо що патрон. Патрон керамічний. От скільки керамічний патрон може витримати навантаження? Я думаю, там 500 Вт, там нічого не сплавиться, не згорить. Ну, це я на крайній випадок взяв 500. Сотку він буде тримати по-любому. Це не пластиковий патрон. Тобто розрахований на велику потужність. Рефлектор свою робить роботу для відбивання світла в направлене на місце. Обслуговування просте, вентиляція є, дешевизна і доступні матеріали. Ну, здається, одні тільки плюси. І тепер мене зацікавило, а скільки такий, ну приблизно такий світильник буде коштувати в інтернеті. Ну, на OLX подивимося. Так, оце я заліз на OLX і вирішив подивитися, ну скільки буде вартувати приблизно такий світильник, як я зробив. Ну, це OLX, тут і люди продають, не тільки магазин. Ну, ось, дивимося, максимально який схожий. Вон, вартість 900 гривень, 900. Так, ось так він виглядає. Максимум 60 Вт туди лампочку вкрутити можна.
Ну, але схожий, да. 900 гривень на 60 Вт. Підходить так опис. Потолочний світильник срібного кольору. І все. Ну, ще ось такий схожий, правда, чорний. Не знаю, як на білій стелі такий чорний світильник буде дивитися. Ну, всередині якийсь такий золотистий, наче. Ну, не регулюється висота, просто до стелі причепив і так і працює. Ну, от. І ціна виходить 1500. Так, новий хоч. Так, також максимум лампа 60 Вт. 1500, не регулюється, чорний. Ну, таке. Ніяких претензій у мене до продавців, до виробників немає. Просто от хочу порівняти зі своїм. Ну, ось також якийсь схожий світильник стельовий. Ціна 1800. 1800 гривень. Так, дивимося на нього. О, такий здоровий. З якимсь прорізом ще. Для чого той проріз? О, <laughs> яка шляпа здорова. Ну, якби не цей проріз, то хоч би від дощу можна було сховатися. А з цим прорізом то і на голову буде литися. Так. <clears throat> А, це ще й вживаний. 1800 ще й вживаний. Так, що там пишуть? Діаметр 80 см. Ну, таке сомбреро з прорізом. <laughs> Блін. Ну, ось також схожий. Ціна 1150, видно. І що італійський підвіс без лампи. Ага, ще й без лампи. Ну, лампу окремо, правильно. Так, що там пишуть? В інтернеті, в магазин інтернеті коштує 1935 гривень за штуку. Ну, це людина, я так продає, розумію. А, приватна особа пише. Ну, то це ще по дешевки, по 1150 це дешево, а в магазині майже 2000. Ну, глянемо, як він виглядає. Ну, ось просто біла тарілка, не знаю, металева, напевно. Так, ну, тарілка металева, а ось ця лійка вже пластмасова йде. Так, ще якийсь такий схожий світильник, підвісний потолочний, 800 гривень, вживаний. Так, в отличном состоянии, рабочий, есть дві штуки. Ну, ось так виглядає. Ну, він хоч якийсь латунний. А, також 60 ватна лампочка, максимум. Пише макс 60 Вт. Так, ну ось ще якийсь такий світильник. Ну, щось схоже, щось не схоже. Якась така фішка, як ото на дорогах ставлять, коли асфальт кладуть. О, ну ось так всередині виглядає, також якесь золотисте покриття. Ну, ось така от штукенція. І ціна 500 гривень. Так, воно хоч нове. Вживане. БУ, світильник. Так, ще ось схожий знайшов. Ну, тут такий з трьома плафонами. Ціна 3200. Ну, ось так виглядає. Тут різні їхній цей є дизайн, але всі якісь як з тріснутим плафоном, чи то так має бути.
Ну, якось отак. Так, що там пишуть про нього? Продам люстру в стилі лофт, Польща. Да. Ну, ще ось прикольний. Ну, це дійсно прикольний у вигляді чайника. О, такий класний, прикольний. Чайник дійсно старовинний, латунний чи мідний, не знаю. Ну, ціна 3900. Ну, але чайник, напевно, сам по собі буде прикольний. Старинный латунный толстостенный чайник, люстра на цепи с медным ободком 30-х-40-х годов. Украсит любой интерьер в стиле лофт. Ще ось такий світильник з такою, як то, пружиною чи розкладушкою, що можна вище-нижче опускати. Ну, з вигляду похоже на якийсь вантус. Ціна 3900. Ну, от запакований, наче гарний, ну, але чорний такий. Ну, опускати можна просто на кабелі, нашу ту гармошку, ну, але за такі гроші. Ну, ось також такий схожий у вигляді якихось дзвоників, три дзвоника і ціна 3400. Ну, ось такі дзвони висять, напевно, прикольно дзвенять. Але ні, з прорізом, напевно, дзвонити добре не будуть. 3400. А, і ще й вживаний, ще й вживаний. Це, а скільки ж новий тоді коштує? Це множити на 2 можна. Не знаю, якась фірма, напевно, крута, але і ціна така собі. Ну, ось ще один шедевр. Ну, це, блін, капець якийсь. Ціна 2200. Підвісний світильник Ікея. Ну, такого вроді би геть нічого. А коли глянути ось тут, ну таке відро висить над головою. Це, напевно, добре всіх скликати до столу, взяти ложкою по ньому постукати, то як дзвоник, колокол буде. Ну, <laughs> яка штукенція, ну це капець. Дзвон в церкві, блін, ну, не знаю, не знаю, як оце таке. Ну, от всередині то емальоване відро. А, і що цікаво, що це відро максимум, що можна вкрутити, тільки 40-ваттну лампочку. Максимум 40 Вт. Ну це капець. Таке відро і така лампочка. Ну, подивимося, просто цікаві світильники. Ну, от цікаві, от такі от цей, ну, кусок цієї бруска і три лампочки. І ціна он 2200. Ну, також, напевно, в стилі лофт. З вигляду, як на стінобитне орудіє похоже. Ну, але хтось таке любить. Так, світильник стольовий, саморобний, з бруса 100 на 100, довжина 1 метр, блін. <laughs> Ретро, патрони, LED-лампочка Едісона. Ну, на вкус и цвет товарища нет. Ну, ось також такого плану, брусок, три лампочки і обвито все шнурком. <laughs> Ну, така штука висить на стелі, ну, не знаю, комусь таке подобається. Так і називається люстра лофт світильник. Ціна 1300. Так, отак воно виглядає.
Ось такі шнурки, хоч повіситись можна. Ну от в спальні як воно. Ну, хтось таке любить, напевно. Ось знайшов дизайнерський світильник, 1000 гривень. Ну, тут їх багато, ось такі, як сказати, акваріуми висять на стелі. Причому один біля одного. Це як будеш іти, один задінеш, він вдариться в другий і всі поб'ються, чи як? <laughs> Ну, от такий акваріум. Як це ходити там, ну, на тій кухні чи де? А головне, як їх мити, витирати? Це ж воно порохами припадуть, це ж буде капець. Ну, але хтось таке от, що воно? А, вживане, ну вже хтось, напевно, натішився, вже продає. Ну, от такі от акваріуми, кому там подобаються. Ось ще якийсь такий потрапив в очі, ну, не сам світильник, як ціна. 53 тисячі. Оптоволоконна люстра «Золотая планета». Ну, це дійсно золота планета за таку ціну. Ну, якось отако виглядає, то якась неякісна фотка. Як це воно вже має світити на 53 тисячі? Я собі щось погано уявляю. Ну, ось такий світильник, також он, 1500 гривень. Ну, тобто, от така клітка, лампочка в клітці. Ну, це мало того, як там його мити, витирати, так, яка там потужність? 60 Вт максимум. Ну, але це ж готове гніздо, кубло для павуків. Оце ж якраз їм не треба щось придумувати, от то все павутиною заснувати і буде класне гніздо. Ну, ось такий світильник, і якась трубка чи уголок зігнутий, і плафончик круглий. Вон, ціна 7200. Продам світильник підвіс Беррі, Блек, тири-пири. Ну, дві штуки. Ну, коротше, одна коштує 3600. 3600. Ну, от. Ну як? Чи я щось не розумію? <laughs> Ну, оце оголошення, ну, блін, мужик молодець, мені настрій підняв, капець. Я спочатку не вкурив, як це так може бути. Бетонний світильник підвісний. Ціна 2500. Думав, може, ну, що там бетонне? Та в натурі весь світильник он бетонний, все бетоном вилито. Навіть он видно раковини від бетону. Ну, я собі просто уявив, якщо такий світильник повісити над столом, от сіла сім'я їсти, і цей світильник раптом падає на стіл. <laughs> Я уявляю очі жінки, і потім як вона одіне чоловіку на голову той світильник бетонний. <laughs> Ну це, блін, ну то так і описується цей крутий світильник. Залишився після ремонту. Використовувати можна на кухні, у вітальні, у спальні. Ну, у спальні теж. Він як грохне, то, напевно, мало не покажеться. Як точкове освітлення з двох сторін ліжка взагалі як для душі, як Фантазії завгодно. Так, кольори білий, синій, висота 30 см, діаметр 16,8. Блін, жалко, ваги не вказав. Скільки ж він важить, цей бетонний світильник. Ну, прикольна штука, да. Ну, а оскільки тут буде стояти філаментна лампочка, ось така. Це на 8 Вт, а реально споживає 6,5 Вт. Тому буде він ще й економний в цьому плані. Економний в ціні, як саморобка, і економний в експлуатації. Ось, я тільки замітив, що тут ще й назва є на цій мисці. І прикольно так дивиться. Напевно, самі виробники цієї посуди не знали, що є такий світильник Ардесто. Ну от, хоч не хоч, а рекламу зробив. Так, ну подивимося, як світиться. Ну, зараз ще світло на дворі, тому не так буде ефективно. Подивимося, як буде вночі. Ну, ось так відбивається, як прожектор. О. Видно, як зі всіх сторін відбивається сама ця лампочка. Так, оце зараз світиться світильник на столі. Ніякого стороннього світла більше немає. А ну, піднось бери. Тільки помаленьку, помаленьку так піднось, піднось, піднось. О, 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 о. О, а ну на рівні туди. О, яка красота, га? Вон як відбивається. Оце печеньки видно, все класно. Так. Ну, ось так положив на уголок, і ось видно, як відбивається, який прожектор виходить. І відбивається з будь-якої сторони. Ось, що так, що так, воно все відбиває от сам цей філамент. Вони що роздивитися, видно, як світиться. Ну, ось такий получився світильник, практично без недоліків. А врахувати ціну і ефективність, то самий класний світильник виходить. Ручна робота, авторська робота, авторська. Якому потрібно, можу автограф поставити, там коників понамальовувати, ще щось. І виставляю на аукціон. Так, 230 він мені обійшовся, виставляю за 300. Ну, плюс там робота, реклама. <laughs> 300 гривень. Хто більше?